Доброго здоров'я! Вас вітає компанія BlestCar і до вашої уваги такий чудовий електромобіль BMW i3. Батарея 32 кВт, здоров'я батареї 88,4%. Це 18 рік і пробіг 98 тисяч кілометрів. Але зараз я вам покажу по стану, авто ніяк не виглядає на цей пробіг. Все у дуже чудовому стані. Я би сказав, у стані нового автомобіля, ніяких подряпин, пошкоджень, потертостей ні на приладах, ні на сидіннях немає. Зовні авто так само приїхало до нас без ушкоджень, ніяких подряпин, чистеньке. Дуже чудове авто. Дуже цікавий іміджевий автомобіль. Можу радити. Тому що я ж кажу, на 98 тисяч, ну погляньте на ці сидіння, воно ніяк не виглядає на 98 тисяч. Руль, ніяких потертостей, ніяких подряпин. Все чистенько, все охайно. Дуже класно, тому можу радити. Дзвоніть до нас, телефонуйте, будемо раді відповісти на ваші запитання. Приїжджайте, дивіться. На все добре, гарного дня.